Біблія, послання апостола Павла до Филип'ян, розділ 1. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, усім святим в Ісусі Христі, які у Филипах, з єпископами і дияконами, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. При кожній згадці про вас я дякую моєму Богові, завжди в кожній моїй молитві за всіх вас, з радістю молюся за вашу участь у поширенні Євангелії від першого дня і аж до тепер. Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа. Справедливо мені думати так про всіх вас, адже ви в моєму серці, всі ви є в моїх кайданах, в обороні та в утвердженні Євангелії, мої співучасники в благодаті. Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами. Молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді, щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави та похвали. Хочу, брати, щоб ви знали, те, що зі мною сталося, ще більше пішло на користь Євангелії, оскільки мої кайдани за Христа стали відомі всім іншим та в усьому преторію. Багатьом братам у Господі мої кайдани додали сміливості, й вони набралися відваги безстрашно звіщати слово. Втім, деякі проповідують Христа через заздрощі та суперництво, а інші – з добрих спонукань, декотрі з любові, знаючи, що я поставлений для захисту Євангелії, а інші підступно, нещиро звіщають Христа, прагнучи збільшити тягар моїх кайданів. Що ж, однак, як би не проповідували про Христа, удавано чи правдиво, я цим радію і далі радітиму, бо знаю, що це мені буде на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа, згідно з очікуванням і з моєю надією, що ні в чому не буду засоромлений, але з усією сміливістю, як завжди, так і нині, буде звеличений Христос у моєму тілі, чи то життям, чи то смертю. Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Та якщо життя в тілі – це для мене плід діл, тоді я не знаю, що вибрати. Та й друге вабить мене. Маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще, а залишатися в тілі потрібно для вас. Я вже з певністю знаю, що залишуся і перебуватиму з усіма вами для вашого успіху і радості віри, щоби через мене, коли знову прийду до вас, ваша похвала надмірно примножилася в Ісусі Христі.
Тільки живіть згідно з Євангелією Христа, щоб коли прийду і побачу вас, а навіть якщо буду відсутній, чув би про вас, що стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелії, і зовсім не боїтеся ваших противників, бо для них це доказ загибелі, а для вас доказ спасіння. І це від Бога. Адже вам даровано через Христа не тільки вірити в Нього, а й за Нього страждати, здійснювати той подвиг, який ви побачили в мені, а тепер чуєте про мене.